Молодь проти ветеранів, найсильніші у жимі штанги та мотопарад байкерів. Про це та інше сьогодні у програмі «Спорт LIFE». Таки у четвірці кращих івано-франківський «Ураган» увійшов до півфіналу плей-офф, перемігши на виїзді луганську ЛТК. Хлопці основний тайм матчу йшли на рівних, не поступаючись одне одному і забивши по одному м'ячу у кожні ворота. Але цього разу нічиєї бути не могло. У додатковому часі ніхто так і не зміг реалізувати гол. Відповідно, довелось змагатися у серії пенальті. Наш воротар Роман Колток не пропустив одного м'яча у ворота, що і стало вирішальним у ході гри. Ураганівці змагатимуться у півфіналі. На честь ветеранів Івано-Франківську відбувся восьмий міжнародний турнір з вільної боротьби, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття. Доводили, що можуть гідно замінити легенд вільної боротьби понад 200 учасників. На кого рівняються і як оцінюють шанси молодих самі ж ветерани, про це у нашому сюжеті. Не та тепер боротьба, що була колись, говорить заслужений тренер України з вільної боротьби Ігор Барна. Пріоритети змінилися, теперішня боротьба стала більш динамічною, ігровою, а от рівень самого атлетизму дещо відійшов.
Сучасна боротьба більш інтенсивна, тому що колись поєдинок тривав, коли я боровся три періоди по 3 хвилини, відповідно, там і темп міг бути не такий. А зараз два періоди по 3 хвилини, і через те більш інтенсивний став.
Утім, це не заважає й нашим борцям називатися елітою світової боротьби. Навіть наймолодші гідно це доводять.
Тут у нас приймає участь понад 7-8 чемпіонів України, є учасники чемпіонату Європи, чемпіонату світу серед кадетів. Це професійніших дітей не знайдеш. Посідаємо одні з перших місць в Україні. Я думаю, що у нас будуть декілька чемпіонів з Франківської області.
Брали участь у турнірі ветеранів гості з всієї України та навіть з-за кордону. Загалом понад 200 спортсменів. Гості визнають, наші борці дуже сильні. У мене був складний суперник, мені важко було з ним боротися, але все-таки він припустився помилок, і це допомогло мені виграти. А от Сергій Костишин з Івано-Франківська перемогу не віддав. Зараз він є чемпіоном області. Допомогли йому виграти постійні тренування, а також рівняння на кращих. Вважає найкращим борцем Василя Федоришина.
Він безстрашний, він спортсмен, він легенда.
Є на кого рівнятися і є гідна молода зміна. Змагання пройшли на високому рівні. Найкращими визнали, звичайно, івано-франківців.
Найкращий із піднімання штанги лежачи. В Івано-Франківську відбувся турнір західного регіону, у якому взяли участь як чоловіки, так і жінки. Учасники змагань кажуть, враховуючи те, що це не олімпійський вид спорту, змагання взагалі не фінансують. Але тим не менше в Україні він досить популярний. 60 учасників, 10 з яких дівчата. Жим штанги захоплює і прекрасну половину людства. Ілона Дрогобицька підняла 60 кілограм.
Звичайно, могла більше, але, мабуть, хвилювання все ж таки переборює, бере своє. Ну, надіємося, що надальше будемо працювати над собою.
В Івано-Франківську такі змагання відбулися вперше. Тут їх організували не випадково. Західний регіон із паверліфтингу просто випав.
Мало коштів виділяється на західний регіон. Наш вид спорту сам взагалі по собі є дорогуватим, а виділяти кошти на те, що не цікаво, на те, що вид спорту не олімпійський, тим більше, людям не цікаво.
Утім, спортсмени все ж знаходять вихід. У них є спонсори, дещо самі вкладають. Усе заради того, щоб паверліфтинг процвітав.
Наша федерація проводить в порядку 5 змагань на рік. Зараз через місяць ми готуємося. Я думаю, багато з наших спортсменів, які сьогодні виступили, поїдуть. Через місяць в Луцьку буде чемпіонат світу, буде дуже хороший турнір, дуже сильний. На даний момент вже є заявлено більше 14 країн. Ці змагання – це є прохідний турнір, тобто якщо учасник виступив, він має повне право виступати на чемпіонаті світу.
Змагання, кажуть спортсмени, в Івано-Франківську пройшли на високому рівні. Багатьом вдалося підняти заплановану вагу. Найсильнішими виявилися прикарпатці. Планують, що чемпіонат західного регіону і надалі відбуватиметься в Івано-Франківську. Кубок Карпат. У столиці Прикарпаття відбулися змагання з теквондо ІТФ. Змагання проходили у два етапи – в тулях на кращий показ базової техніки та в боях. Учасники з Вінницької, Чернівецької, Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Хлопці та дівчата спочатку показували формальні вправи туль, а потім змагалися безпосередньо в боях. Спортсмени з Прикарпаття, як зауважує голова Федерації теквондо ІТФ, досить сильні і майже завжди у трійці лідерів.
Взагалі Івано-Франківська область дуже сильна по тейквондо ІТФ. Дуже багато займаючихся і взагалі дуже великий, скажімо так, високий рівень спортсменів. Трошки ми слабенькі в тулях, але по спарингу ми своє наздогонимо, наздолужимо.
Назар Ільків з Івано-Франківська тренується вже 4 роки. Має вже 10 медалей. На цьому турнірі заслужив ще одну. Каже, завдячує перемозі тренеру.
Мене вчить тренер, і я його завжди слухаю. Він підказував мені бити Дві і потім йопчай.
Досить сильними виявилися вінницькі спортсмени. Артем Ковальчук знав, що переможе, адже таку ціль поставив собі ще перед початком змагань.
Мені дуже важливо, тому що отримати для мене якусь медаль так само важливо, як бути на змаганнях.
Показували свою силу і дівчата. Передусім кажуть, теквондо дає їм впевненість в собі.
Если мне на улице попадется там грабитель или вор и захочет меня ударить или украсть, то я могу защитить себя.
За підсумками змагань Прикарпаття замкнуло трійку лідерів, а першими стали вінницькі спортсмени. Цими вихідними проводились 18-ті традиційні юнацькі змагання з легкої атлетики, присвячені пам'яті заслужених працівників фізичної культури та спорту України Бориса Яськевича та Михайла Дебенка. Організовували змагання Федерація легкої атлетики Івано-Франківської області, обласна дитячо-юнацька спортивна школа спільно з Комітетом фізичної культури і спорту виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Протягом двох днів юнаки та дівчата змагались у 14 легкоатлетичних видах. На цих змаганнях було встановлено і два рекорди. Стрибки у довжину, висоту, біг на різні дистанції, метання молота, списа, спортивна ходьба – загалом 14 легкоатлетичних видів. Так вшановували заслужених працівників фізичної культури та спорту. Не обійшлося без рекордів. 11-річна Анастасія Соловій залишила далеко позаду усіх своїх суперниць зі спортивної ходьби.
Це було досить важко. У мене було спочатку тоді 16:12, а сьогодні я побила його 15:52. Було 3 кілометри, спортивна ходьба.
Власний рекорд побила Інна Крушевська зі штовхання ядра. Вона також з Івано-Франківська. Емоцій дівчина не приховує.
Вдалося, я не знаю навіть як, тому що в мене просто емоції зараз переповнюють. Я покращила результат, у мене залишається буквально пару сантиметрів до першого дорослого, я дуже задоволена.
Участь у легкоатлетичному турнірі брали 5 областей України. Організатори кажуть, рівень підготовки спортсменів досить високий.
Приїжджають сюди не простачки, а ті люди, які приймають участь не тільки в першості області, але й виїжджають за межі держави на першості України і так далі. То рівень, можна сказати, не майстерський, тому що це діти, але все одно перший розряд, кандидат в майстри спорту приймають участь.
Івано-франківці у багатьох дисциплінах стали найкращими. Також гідно виступили тернополяни, львів'яни та спортсмени Хмельницької області.
Мотосезон відкрито. В Івано-Франківську відкрили мотосезон 2015 у вигляді байкерського мотопробігу та різноманітних розважальних акцій, в рамках яких вони демонстрували свої вміння. А ще байкери збирали гроші на АТО. Як це було, дізнайтесь із нашого сюжету. Уже 6 років поспіль Івано-Франківськ перетворюється на місто байкерів. Цьогорічне відкриття мотосезону відзначили не тільки грандіозним мотопробігом, а й благодійною акцією – збором пожертв на потреби АТО. Байкери кажуть, проблема торкнулася і їх самих.
Відправили навіть нашого клубного побратима, відправили вчора, поїхав він, полетів на АТО. Так що це наша загальна біль, проблема, і тому ми мусимо допомагати, мусимо співчувати тому, що є.
Каталися на залізних конях понад 100 байкерів. Були серед них і гості з інших міст. Катя проживає за кордоном, але не втратила нагоди приїхати, щоб зустрітися з однодумцями.
Приїхала спеціально, подолавши біля 1000 кілометрів, щоб традиційно з усіма зустріти його, як Новий рік, звичайний, класичний. І надіюся, що в цьому сезоні все ж таки я буду ставити рекорди в кілометражах. Тобто з кожним роком більше і більше.
У байкерському мотопробізі брали участь і наймолодші. Ілля іде слідами батька. Уже має власний байк і його дуже захоплює мотокрос.
Коли я почав займатися мотокросом, мені років 8, ну, 9 було. Ну, круто на них їздити так. Швидко. Тільки приємні.
Завжди синов'я, я думаю, що дивляться, чим займаються батьки. І, ну, перша їх проба – це повторити шлях батька, а далі вже вони самі обирають свій шлях в житті. Ну, долучається, йому подобається.
Не злякав байкерів ні дощ, ані холод. Вони зізнаються, погодні умови створюють такий собі екстрім.
Байкери – це все погодні. Ми не вибираємо дорогу, ми не вибираємо погоду. Ми хочемо їхати і радіти від життя.
Радіти від життя – таку ціль поставили перед собою івано-франківські байкери впродовж мотосезону 2015. Виконувати її кожен буде по-своєму, але обіцяють, що це буде швидко. Від агресивних залізних коней до простих дитячих спортзабав. Комітет фізичної культури і спорту організував для школярів традиційні змагання, де кожен охочий міг взяти участь у різноманітних естафетах.
Стрибки на скакалці, гра в класики, жонглювання м'ячем та інші естафети. Спеціально для дітей у центрі міста створили імпровізований ігровий майданчик. Кожен охочий міг взяти у них участь. Зокрема, Сергій долучився до естафети спонтанно.
Я просто йшов зі школи, я вчуся в п'ятій школі, я якраз по 100-метрівці йшов і от побачив свого однокласника і думаю, а ну давай.
Такі спортзабави уже традиційні.
Ми, в свою чергу, переслідуємо мету для того, щоб все-таки наші діти розуміли, що активний відпочинок – це є головне. І таким чином, коли це ще відбувається на центральній частині твого міста, я думаю, що це тим більше цікавіше.
Ці ігри неабияк діткам припали до душі, та й не тільки їм самим, підтримували малюків їх мами. Вони кажуть, такі спортзабави дітям дуже корисні.
Діти розвиваються, діти мають де зайнятися чим в свобідний час. Я думаю, що потрібно такі заняття зробити частіше.
Переможці за свої старання отримали медалі і інші цікаві призи. А вже найближчим часом для юних івано-франківців в мікрорайонах міста організують олімпійське літо. Ось такий він насичений змаганнями тиждень. Запевняємо, наступного разу буде не менш спортивно. Зустрінемось уже в традиційний час у програмі «Спорт LIFE». Займайтесь спортом і будьте здоровими. Всього доброго!